Густі, соковиті, насичено-зелені листя солейролії виглядають приголомшливо, коли звисають з підвісної кашпо. Однак думка про догляд за цією рослиною з такими ніжними листочками може лякати. Вам теж здається, що за ним складно доглядати? Не переживайте. Вирощувати та доглядати за цією чарівною рослиною дуже просто. Воно невибагливо і стане чудовою прикрасою вашого будинку. Наукова назва Soleirolia soleirolii або Helxine soleirolii. Солейролія виглядає дуже ніжно, у неї яскраво-зелене листя і крихітні білі квіточки. У природі її часто використовують як ґрунтопокривна рослина або в декоративних садах. Якщо ви шукаєте рослину, яка прикрасить ваш інтер'єр, солейролія – чудовий вибір. Давайте розберемося, як її правильно вирощувати і доглядати за нею. Загальна інформація. Тип рослини – сланкающаяся трава. Родина – кропив'яні, Urticaceae. Рід – Soleirolia. Вид – Soleirolia soleirolii. Батьківщина – Італія, Сардинія, Корсика і Балеарські острови. Освітлення – півтінь, розсіяне світло. Висота – 7-15 см. Полив – регулярний. Шкідники та хвороби – попелиця, білокрилка, щитівка, коренева гниль, ботритіс, південна гниль, борошниста роса. Догляд – мінімальний. Тип ґрунту – добре дренований. Зона морозостійкості – 9-11. Що таке солейролія? Це низькоросла рослина, що нагадує мох. Воно відноситься до сімейства кропив'яних і швидко розростається, часто виходячи за межі горщика. У нього багато народних назв: ангельські сльози, мир у домі, дружба, корсиканський килим та інші. Його можна вирощувати вдома біля сонячного вікна, на терасі або навіть у тіні. Батьківщина. Солейролія родом із Середземномор'я. Вона зустрічається в Південній Європі, Італії, Сардинії, Корсиці і на Балеарських островах. У Західній Європі та Каліфорнії її іноді вважають бур'яном. Зараз ця рослина поширена по всьому світу. Характеристика. Солейролія має маленькі круглі листя насиченого зеленого кольору і м'ясисті стебла. Якщо ви шукаєте альтернативу газону, це чудовий варіант, особливо тому, що він вічнозелений. Це сталеця рослина з сімейства кропив'яних ідеально підходить для субтропіків і помірного клімату. Схожі рослини.
Є ще одна рослина, яке називають дитячими слізками – піли дипреса. Воно теж відноситься до сімейства кропив'яних, але родом з Карибських островів. У пілеї листя ще дрібніше, і вона відмінно підходить для тераріумів. Різновид. Існує сорт очі золотиста солейролія. У неї жовто-зелене листя, а умови вирощування такі ж, як у звичайної. Як вирощувати? Ніжне листя і повзучі пагони можуть створити враження, що за солейролією важко доглядати. Але це не так. Освітлення. Будинки солейролія добре росте в тіні, але найкраще при розсіяному світлі. Прямі сонячні промені можуть опалити листя. Полив. Ґрунт повинна бути завжди вологою, але не мокрою. Поливайте раз в 5-7 днів в період зростання. Оприскуйте рослину або використовуйте зволожувач повітря. Ґрунт. Використовуйте легкий, добре дренований ґрунт з торфом. Додайте перліт для кращого дренажу. Ідеальний pH 5,0, 6,0. Температура. Оптимальна температура вдень 16-18 С, вночі 10-13 С. Рослина не переносить морозів. Добриво. Підгодовуйте раз в 2 тижні навесні і влітку. Використовуйте збалансоване рідке добриво, розведене наполовину. Догляд. Якщо рослина переростає горщик, пересадите його в ємність на 2-3 см більше. Обрізайте пагони, щоб контролювати зростання. Розмноження. Солейролію легко розмножити діленням куща. Просто розділіть кореневу кульку на кілька частин і розсадите по горщиках. Проблема. Шкідник. Білокрилка, щитівка і попелиця можуть атакувати рослину. Обробіть його мильним розчином або маслом німа. Хвороба. Коренева гниль, ботритис і борошниста роса з'являються при надлишку вологи. Зменшіть полив і видаліть уражені частини. Часті питання. Чи цвіте солейролія? Так, але квітки дрібні і непоказні. Як контролювати зростання? Регулярно обрізайте. Чи підходить для тераріуму? Так, але краще вибрати піли дипреса. Чи потрібне сонячне світло? Тільки розсіяний. Чи отруйна солейролія? Ні, безпечна для людей і тварин. Як часто поливати? Раз в 5-7 днів. Чи потрібно оприскувати? Так, якщо повітря сухе. Тепер ви знаєте все, щоб виростити красиву і здорову солейролію.